Повертаємося до сюжетів про подорожі залізницею. Канал «Залізні магістралі» пропонує познайомитися з маршрутами і поїздами, що курсують по Україні. В цьому огляді віртуальна подорож поїздом Київ-Рахів. Карпатський напрямок залишається у числі популярних майже цілий рік. Тут є чим зайнятися влітку і взимку. Навіть у міжсезоння можна влаштувати цікаве дозвілля. Відправляємося у подорож поїздом номер 95 Київ-Рахів. Час у дорозі між початковим і кінцевим пунктом 16 годин. Зараз це найшвидший поїзд за вказаним сполученням. За діючим розкладом він курсує до 9 жовтня 2022 року. Періодичність курсування щодня. Графік руху в обох напрямках є наступним. Відправлення з Києва 19:48, прибуття до Рахова 11 година 45 хвилин. Відправлення з Рахова о 17:53 і прибуття до Києва о 9 годині 55 хвилин. У складі поїзда вагони класу СВ, купе та плацкарт. Маршрут поїзда прокладено із транзитними зупинками по наступних станціях: Львів, Івано-Франківськ, Яремче, Татарів, Буковель, Ворохта, Ясіня, Кваси. Вартість проїзду за повним маршрутом залежить від дня тижня. Для того, щоб ви бачили різницю у тарифах, я склав ось таку інфографіку. Отже, проїзд у вагоні СВ коштує найдешевше у вівторок і середу 1621 гривня, найдорожчі дні – п'ятниця та неділя 1961 гривня. Вартість проїзду у купейному вагоні від 671 гривні до 802 гривень. Вартість проїзду у плацкартному вагоні – найдешевший тариф вівторок-середа 366 гривень і найдорожчий п'ятниця-неділя 429 гривень. У вартість квитка включено ціну постільного комплекту 60 гривень для вагона СВ і 50 гривень в інших вагонах. Тепер про комфорт у поїзді. Побачимо купейний вагон і плацкартний. Отже, до складу поїзда включено вагони купейного типу різних моделей. Мені довелося їхати в Амендорфі. Вагон у основному зберіг аутентичний дизайн салону, але під час капремонту в ньому замінили вікна. Замість дерев'яних рам стоять склопакети. При цьому у купейних відсіках всі вікна суцільні, тобто без квартирок. Ця обставина змусила замислитися над тим, чи працює у вагоні механічна вентиляція. У день поїздки на вулиці була спека і всередині вагону стояла задуха, а квартирки є лише у вікнах, розміщених з боку коридору. Після відправлення вентиляцію таки увімкнули, що пожвавило циркуляцію повітря. Обладнання всередині купе нічим не відрізняється від інших вагонів такої ж моделі. До речі, на верхніх полицях відсутні бар'єри. Зазвичай їх часто можна побачити навіть у старих вагонах, що пройшли модернізацію.
Розетки для підзарядки гаджетів є у коридорі. Туалети класичного типу, думаю, що зайві пояснення тут не потрібні. Під час рейсу у санвузлах були в наявності гігієнічні засоби, тверде мило і туалетний папір. Тепер перевіримо якість постільного комплекту. Нагадаю, що за 50 гривень пасажир одержує два простирадла, наволочку і рушник. Всі постільні атрибути були чистими. Особливу увагу завжди звертаю на наволочки, які часто бувають сірого кольору. Але цей комплект виявився чистим. А от на зворотньому шляху мені дісталося простирадло зі слідами взуття і великою сірою плямою. Такі речі потрібно відносити до провідника і просити заміну. І ще один об'єкт для огляду – плацкартний вагон. Це представник із розряду довгожителів. Судячи з дизайну інтер'єру, тут нічого не змінилося за останні 30 років, але якихось суттєвих технічних недоліків я не помітив. Звичайно, що деякі елементи меблів зносилися і ремонтуються під час поточного обслуговування, але незабаром вагон потребуватиме капітального ремонту. У туалетах класичний набір опцій, окрім крану з водою є туалетний папір і рідке мило. Нагадаю, що поїзд проїжджає транзитом станції популярні серед туристів. Наприклад, станція Ясіня – одна з тих, що має великий пасажиропотік. Тут навіть зробили капітальний ремонт платформ, що дозволило приймати поїзди у складі 12 вагонів. А от у Рахові, що є кінцевим пунктом, острівну платформу досі не можуть добудувати. Через це квитки для пасажирів, які прямують до Рахова, продаються лише з першого по восьмий вагони. Таким чином виходить, що місця у цих 8 вагонах можуть бути зайняті, а в інших 4 вільні, але квиток придбати неможливо. Залишається варіант купувати квитки у різні вагони, наприклад, до станції Ясіня, а звідти купувати квиток до Рахова. Ну і також варто звернути увагу, що з Києва до Рахова сьогодні курсує ще один поїзд номер 55. У нього дещо інший маршрут, він прямує через Вінницю і Тернопіль, час у дорозі майже 18 годин.